Що то за інструмент тут в щелю продають? Я ще такого не бачив. Дивіться. А як його сюди включати? Як ото сюди включити цю косілку? Скажи, Олег.
Як?
Я привик, що виходить кусок кабеля, вилка запхнув в розетку. А це що?
Беремо переноску.
А, а це наоборот виходить, да?
Да. І вмикаємо.
Ага, і поїхав собі. Бомба! Я ще такого не бачу. Думаю, що це таке? Я вже, напевно, такий древній, що слухай. Я привик, що має бути кусок кабеля і вилка, блін, до розетки.
Да. Технології йдуть вперед.
От такий то, коротше, інструментчик, гляньте. Є. Це ли... Що, що це, тільки листя ним ганяти тими, чи що?
І листя ганяти, і збирати, і пилюку ганяти, і комбайни обдувати, і склади.
Ага. Я зрозумів.
Перероблюються на пілісос.
Навіть хімія є, да?
Так, концентрати.
Розводити. От такі то є інструментики. Кюрхера, любі голубі.
Да, моєчки всі йдуть з алюмінієвими помпами.
Щилівські. А, з алюмінієвими. Бо ці ж оці нові, я знаю, кюрхеровські, що йдуть, вже пластмасові.
Да. Там йде пластмаса, потім чуть дорожче композит, а в дорогих вже йдуть алюміній. А тут йде у всіх алюміній, а у професійних латунь, починаючи з цієї моделі.
Я знаю, бо в мене є кьорхеровська ще старіша, алюмінієва не можна вбити кьорхера. Типа дуже потужні. Такий файний інструмент, залітайте.